Котик вдихнули і скрутилися. Видихнули.
Поближче познайомитися з котами, навчитися краще розуміти їхні потреби та підтримати простір, у якому вони живуть. У котейні «Муркіт» організували захід з кототерапії для тернополян та гостей міста. Учасники проходили вікторини і слухали цікаві факти про пухнастих чотирилапих. Організатори події кажуть, така кототерапія допомагає знімати стрес, піднімає настрій, знижує тиск і навіть покращує стан людей із серйозними хворобами.
Коли люди прийшли сюди, вони одразу потрапили на кототерапію, бо тут є котики наші. І наші котики, вони є ресурсними, вони є тактильними. І тут, як я казала, різні вікові категорії, тому це спілкування між собою, це також вже як момент кототерапії.
Серед учасників події подруги Вікторія та Аліса. Захід про кототерапію зацікавив обох дівчат, адже у кожної з них вдома є свої чотирилапі улюбленці.
У мене є один кіт. Сімба.
Скільки йому років, трішки його опиши, який в нього характер.
5,5. Добрий.
Люблю котів, вони милі, класні. У мене є дома кіт. Їй 2 роки, Ася.
На сьогодні у котейні живуть 4 котики. У кожного з них своя унікальна історія та характер. Крім того, заклад втілює проєкт з адаптації тварин.
Але в нас не просте кафе, бо тому що в нас соціальне кафе, в нас можна усиновити свого котика. У нас були різні котики, але наші котики шукають дім. Ось недавно до нас прийшла нова киця Рін, вона десь ось вона, наприклад, тут і сидить. Тому вона зараз у нас на адаптації. Тому у нас така маленька і велика місія, можна сказати.
Під час заходу з кототерапії кожен спробував зробити свій маленький кототалісман з паперу та надати йому суперсили. Ольга Довганюк пояснює особливість цієї вправи.
Кожна людина буде казати: це мій кіт, він має таку суперсилу. Тобто старші стануть дітьми, а діти подумають над майбутнім, <laughs> як воно має бути. І в загальному ми будемо розгадувати такі маленькі загадочки. І я розповім, що все ж таки котокафе це і котики, це не іграшки, тому що котики – це також маленькі створіннячки, і вони мають свої почуття.
У котейні проводять різноманітні заходи, зокрема майстер-класи з малювання кавою та зустрічі, під час яких розповідають, як правильно доглядати за котиками і поводитися з ними. Такі події допомагають не лише гарно провести час, а й підвищити обізнаність про відповідальне ставлення до тварин.